Доброго дня, шановні учасники! Мені дуже приємно, що мені надали можливість привітати вас у цей день. Хочу подякувати організаторам та Білоцерківському інституту неперервної професійної освіти за велику роботу, яка була зроблена в такий нелегкий для нас час, щоб ми зібралися. Ми тут не тільки для того, щоб взяти участь у 8-й міжнародній науково-практичній інтернет-конференції «Психолого-педагогічні аспекти навчання дорослих у системі неперервної професійної освіти», але й для того, щоб обмінятися досвідом, ідеями, віднайти шляхи спільного вдосконалення тих актуальних і важливих проблем розвитку психолого-педагогічної компетентності педагогічних працівників в умовах воєнного стану. Також для впровадження інноваційних технологій навчання в системі освіти дорослих, гуманізації неперервної професійної освіти, щоб виховати у майбутніх фахівців самостійність, творче мислення та відповідальність, які є основним завданням вищих навчальних закладів України та світу. З одного боку, їх сучасне бачення проблем дозволить винайти оригінальні рішення завдань, які ставить перед собою наука. З другого – сформувати професійну свідомість педагогічного працівника. Для того, щоб глибоко та повно оволодіти матеріалом навчальних та наукових програм, необхідно передусім сформувати якості дослідника, розширити науковий світогляд, теоретичний кругозір і ерудицію. Бажаю учасникам науково-практичної конференції плідної роботи та нових творчих здобутків. Ми будемо раді поширенню наукових ідей, які сприятимуть підвищенню якості надання освітніх послуг. Хочу подякувати всім учасникам, які сьогодні зібралися на конференцію, щоб поділитися новими ідеями, можливостями, відкрити для себе нові знання, а також для того, щоб розуміти і передбачити, як ми можемо рухатися сьогодні разом завдяки вдосконаленням інструментам і методологіям. Дякую вам, тому що, незважаючи на таку страшну війну, ми зараз дбаємо про освіту і розвиток педагогічних працівників. Схиляю голову перед кожним із вас і бажаю сьогодні натхнення та оптимізму. Слава Україні!